Я кадровий військовослужбовець. В лютому 22-го року поїхали на ротацію в місто Маріуполь. Потім нам вдалося вийти з оточення, переїхали в Запоріжжя і опинилися вже аж в Миколаївській області. Там отримав поранення. Зрозумів одразу, що це вже кінець. Я самостійно виліз з поля. Коли навіть дружина їхала до мене в реанімацію, я казав, щоб вона не їхала. Вона сказала: навіть не розказуй, бо я приїду, ти ще получиш зараз від мене. <laughs> Так сталося, що навіть коли я отримав поранення, чекав на евакуацію, я не телефонував. Вона вже через побратимів дізналася, що з хлопцями підірвалися. Весь час вона була зі мною, підтримка як і фізична, так і моральна, і психологічна. Миколаїв, реанімація, потім евакуація в Одесу. В Одесі повне лікування, зашили ноги. Я 3,5 місяці пробув на реабілітації. Звідти я вже приїхав сюди далі на продовження, так якби вже сім'я поруч, бо це дуже грає цінну роль в проходженні реабілітації і в цьому всьому, коли твоя сім'я біля тебе, найдорожчі тобі люди, коли біля тебе поруч, і тебе це підносить, надихає, щоб ти тільки рухався, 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 добивався якихось нових досягнень. Так як ми займаємося черешнею, хочу розвити свій немаленький бізнес, зробити. Наша черешня відома тільки на декілька областей, а я хочу, щоб її знала вся Україна. Мусиш рухатися тільки вперед і не дивитися на оці всі перепони, що в тебе під ногами. Декотрі кажуть, що неможливо, важко. Ні, такого немає. Якщо є бажання, тим більше заради кого жити, ти в будь-якому випадку станеш на протез і будеш рухатися тільки-тільки вперед. Ми пройшли немаленький шлях і йдемо далі. Я рекомендую вам тільки надіятися на краще, не падати духом. Все буде дуже, дуже, дуже добре і тільки краще. Так що тримайтеся, сили, і все буде добре.